Історія Марії. Знаєте, я про енергію, я за енергію, я за те, щоб її здобувати максимально. Але у Марії апріорі її просто не було. Марії не було енергії не тому, що вона погано харчувалась, не тому, що вона не мала грошей, щоб купити продукти. В неї навпаки було достатня кількість грошей, вона жила в престижному елітному будинку, в неї були всі ну, такі важелі достатку, які дозволяли їй отримати максимальний комфорт. Ресторани, супермаркети, екоїжа і тому подібні речі, але, на жаль, у неї не було енергії. І знаєте, ми почали з нею працювати дуже е, тактично, тому що, крім того, що вона не мала енергії, ми ще побачили високий вміст вісцерального жиру, такий животик, випухлий, твердющий, твердющий, високе утворення проблеми зі сном. Це насправді дуже велика проблема взагалі в суспільстві, але багато людей цьому не дають значення. І вона казала, я не можу ні заснути, я не можу нормально спати, я прокидаюся о другій, о третій, о четвертій ранку просто так, прокидаюся і деколи навіть йду щось заїдати. Вона стресувала, в неї було дуже багато хвилювань стосовно цього, вона розумна, молода, прекрасна жінка, яка хотіла досягнути більшого у цьому житті. Вона мала свої якісь етапи досягнення, які, можливо, не кожна людина може обрати. Та? Вона ставила перед собою великі цілі, великі доходи, великі амбіції, служіння людям, і це прекрасно. І коли вона звернулася, вона каже: Ростику, я вже не, не маю сили, просто немає енергії. Я не вірю в те, що мені супер їжа допоможе. Я харчуюся екопродуктами, я купую всі продукти, які рекомендують самі найкращі дієтологи світу. Ну, але я, я не маю енергії, я прокидаюсь вночі, я не знаю, можливо, в мене якісь психологічні проблеми. Я вже і тата пропрацювала, і маму пропрацьовувала, вже там чакри відкривала на якийсь там п'ятий місяць. Нічого. Вона почала допомагати собі раціональним харчуванням. Це раціональне харчування прийшло в її життя, почало наповнювати її. Просто ті ж самі продукти в різних балансах, екілібріо, які, в принципі, ми розрахували, тому що, враховуючи, що в неї були проблеми з підшлунковою, враховуючи те, що в неї був дезекіліброз, ну, добре, це іспанське слово, скажу так, в неї був дисбаланс. Дисбаланс гормонів, інсуліну та глюкагону. Всі ви знаєте про інсулін. Вона теж про нього знала. Але про баланс інсуліну-глюкагону дуже мало людей знають. І от саме в ті моменти, коли ми почали адаптовувати, наповнювати, покращилось травлення, зійшов вісцеральний жир, енергія зранку настільки бадьора, навіть коли вона не має плану, бо раніше для неї не мати плану на день, це була трагедія, це було страждання. А тепер, не маючи плану, вона стає бадьора, вона знає, що в неї день спокійний, наповнений. І вона знає, що вона може зробити все, що вона захоче. Вона спить добре. Немає значення, які там перевороти в родинах, в друзях, в роботі, в кар'єрі. Немає значення. Вона знає, що все робиться на її благо. І слава Богу, вона таким чином зараз проживає своє життя. Я бажаю, щоб ти також, впровадивши раціональне харчування, зміг відчути цю енергію. Не обов'язково худнути, не обов'язково переходити в тебе жирок, животик. Ні. Думай свідомо, дій адекватно, люби себе, крокуй до свого результату. Крокуй довірою.
Неважливо, які продукти ти їсиш. Еко, не еко, якщо ти не знаєш, як їх поєднувати, будуть проблеми. Дій свідомо, підписуйся на мене, вивчай, які продукти будуть допомагати тобі. Я з тобою, твій євродієтолог Ростислав Романів. Підписуйся. О!